У перший день повномасштабного вторгнення росіян в Україну 24 лютого на Львівщині близько 7:30 ранку ворожі війська атакували три військові частини – у Бродах, у Новому Калинові та у Кам'янці-Бузькій. І хоча Львів вважається тиловим містом, яке взяло на себе обов'язки надання гуманітарної допомоги і прихистку для тих українців, чиї міста потерпають від обстрілів, там теж часто звучать повітряні тривоги і є загроза ракетних ударів з акваторій Чорного та Каспійського морів із Білорусі. За 4 місяці повномасштабної війни по Львівщині 14 разів випускалися ракети, 10 разів частина ракет влучала у інфраструктуру. За перші тижні війни тисячі українців вимушені були стати біженцями як всередині країни, так і за її межами. Тисячі українців загинули, серед них кілька сотень дітей. Тисячі українців стали волонтерами, які допомагають вимушеним переселенцям, військовим, територіальній обороні, один одному. Мене звати Дар'я Бура, і разом з агенцією BitukMedia ми розкажемо про усіх цих людей у подкасті «Вижити». У перші дні повномасштабної війни Влада вивезла з міста доньку підлітка, яка стала тривожною і боялася звуків сирен. Певний час вони прожили у Чехії, де Влада знайшла роботу і житло, а дитина закінчила школу. Проте додому тягнуло, і вони обидві вирішили, що вдома спокійніше.
Я вже їхала ж не одразу, ми вже ж їхали у березні. Я взагалі не хотіла їхати, ну ти знаєш. Я до останнього говорила, що я буду в Україні до тих пір, поки буду в Україні, да? Поки ми там боремося і ЗСУ працює, я нікуди не поїду, якби не мала. От, бо вчитися не може, кінець школи, 9 клас, атестат, ну, ці тривоги, вона реагує, спати не може, вночі ми піднімаємо її сидіти в коридорі. Ніч, треба ж потім ще якось заснути, і то ти потім повертаєшся в ліжко, ти все одно вже такий розбурханий, і, ну, в такому постійному стані невисипання, то, звичайно, що коли в тебе кінець 9 класу, я розумію, що це, ну, нереально, треба щось робити. І ми перші десь там 3 тижні були, вона була в горах, а потім я її забрала, бо там вже теж було неможливо лишатися, і я бачу, що треба її кудись вивозити, коротше говорячи. Ми думали, думали, куди. І тут якраз подзвонили з Чехії, ми поїхали туди. І так як це вже, рахуй, минув цілий місяць, і в Чехії вже, ну, в Євросоюзі вже прийняли той закон про наших емігрантів, наших біженців, то ми коли вже їхали, була чітка процедура, і ми отримували вже цю так звану візу, мультивізу захисту. І, відповідно, я Могла претендувати і на захист фінансовий, і в тому числі, ну, взагалі могла користуватися всіма правами людей, які мають вид на життя в Євросоюзі.
Так?
Ми їхали, я ж кажу, не на порожнє місце, а до наших знайомих, дуже таких, ну, майже далеких родичів, ну, людей дуже близьких до сім'ї. Вони нас прям зустріли, привезли до себе, і за 9 днів я вже мала окрему квартиру завдяки їхній допомозі, мала роботу, тому що мені допомогли скласти резюме правильно за форматом чеського діловодства, скажімо так, так? І звозили мене і на біржу труда, і звозили мене в поліцію, там отримати всі ці мультивізи. Ну, коротше, все це було так, знаєш, так тун-тун-тун-тун-тун. І, коротше, за 9 днів я вже була абсолютно окремою незалежною одиницею, яка мала де жити, роботу і могла, в принципі, чудово собі там існувати, але не змогла. У мене була зарплата, рахую, 20 тисяч, ну, брутто 22, нетто там трохи інакше, не так, як у нас, да, озвучують завжди брутто формат і в Євросоюзі, а потім там після податків ти вже розумієш, яка в тебе нетто.
Угу.
Мені вистачало це на квартиру, тому що квартиру мені здали в зв'язку з ситуацією виключно за комунальні послуги, це 5 там 200, да, я платила 5200. Єдине, що там так само мені було по бюджету, це їжа. В них теж дуже дорого харчуватися, так само як в нас, там десятку ти можеш спокійно 12-15 лишити просто на їжу. Теж дорогі продукти, і вони за ті 2 місяці, що я там пробула, вони при мені вже подорожчали так само. Там він все б'є по кишені не тільки нам, але й європейцям. Так само в них все дорожче, і так само в них дорожчає бенза. І так само одних це дуже сильно дратує, а інші ставляться, як і в нас, до цього з розумінням. Я була в захваті, просто офігезному захваті через те, що я не побачила жодної безхатченської тваринки. Жодної. Просто немає. От немає на вулицях ні котів, ні собак, тільки домашні, але майже в кожній сім'ї. В них є дуже гарна служба, яка забирає, всиновлюють, віддають, лікують. Просто нема тварин на вулицях. Абсолютно. Ідеально. Дуже якось от гарно мене сприйняла ця країна, і люди, і держава. Люди постійно в телевізорі і знають, як там. Там кожного дня показують, як у нас. І інформаційний фон там дуже відповідної ситуації. Війну показують, вибухи показують, Маріуполь показують, Бородянку, Ірпінь. Дуже багато ток-шоу, які обговорюють цю ситуацію, дуже багато розмов, чому дорожче і чому ми маємо терпіти, ну, витримати. Тобто настільки от позитивно зробили інформаційне поле навколо ситуації, що я отримувала тільки бонуси в плані того, що мені сприяли, мені допомагали, мене хотіли підтримати. І от найбільше, що мене до сліз просто пробивало, це їхня така щире намагання підтримати максимально, чим тільки можна. Просто прості люди, пересічні. І коли, наприклад, я там зробила своє резюме, прийшла просто в магазин Ікея і сказала: от я дизайнер, будь ласка, я би хотіла у вас працювати, бо ви Ікея, я дуже розуміюся на вашому товарі, це єдине, в принципі, на що я зараз можу скерувати свою майстерність. Вони сказали: ми розглянемо, давайте ваше резюме, ми подумаємо. І вони подумали і передзвонили мені вже наступного дня і запросили, і сказали: приходьте, ми зможемо вам дати хоча б таку роботу, яка зараз не вимагає знання мови, але як тільки ви будете говорити краще, ви зможете безпосередньо надавати послуги дизайнера. Я почала подорожувати взагалі, от мені зараз 41, я почала подорожувати в 13 років. Це був 94-й рік, я почала виїжджати за кордон, і якось от мене цьому ніхто не вчив. Але я якось розуміла, що я приїхала в країну, я не тільки я, але я представник моєї країни. Якось мене це завжди зобов'язувало, хоча мені було 13, потім 15 і 18, я це просто знала, да? А є люди, які цього не знають, ну не дано їм знати. І вони, що тут бидло, що там бидло. Це любі. Я навіть думала, що, можливо, я взагалі не повернусь. Чому? Тому що декілька років тому у мене з чоловіком була взагалі така дуже стала думка, і ми навіть вибирали країну, бо ми думали про еміграцію, серйозно думали про еміграцію. І ми готувалися навіть до цієї еміграції. Можливо, якби не війна, через декілька років ми би підготувалися і поїхали. <laughs> Я скажу більше. Чому? Тому що ми хочемо більшого, ніж, ну, як ми вважали до війни. Ми хочемо більшого, ніж дає нам Україна, а головне, найбільшого, чого ми хочемо, це суспільство без корупції. Корупція просто бісить. От реально, я з тих неадекватних українців, яких бісить корупція, які досі пам'ятають Небесну Сотню, про яку вже майже не говорять. А я знаю, що людина, яка померла на Майдані за те, щоб не було корупції, а друга йде сьогодні і дає якогось хабаря, він ще раз її вбиває. Кожного, хто помер тоді, вбиває кожен з тих, хто знову дає хабаря. І мене це настільки вибішує, що хочеться навіть відсторонитися від свого українства і поїхати туди, де цього немає. От настільки було. От пекло, от реально, от така от я ідеологічна, неадекватна особа. <laughs> Можете з мене поржати.
Але приїхавши туди і, відповідно, думаючи, що, можливо, в зв'язку з цим я і вже і не буду повертатись, бо ми спочатку з Києва емігрували, після початку 8 років тому переїхали до Львова. Це була наша перша така переїзд, еміграція, скажімо, з міста до міста, а це вже вдруге. Я розуміла, що кататися туди-сюди і кожного разу починати з нуля, це реально дуже важко. З Києва, переїхавши до Львова, ми починали з нуля.
Угу.
Нічого не було. Це треба знову створити домівку, знайти роботу, почати кар'єру, створити імідж, створити репутацію, обрости зв'язками, обрости комунікаціями. Ти, по суті, все з нуля робиш. І приїхавши до Чехії, я почала те саме знову. І дуже, так як у мене вже гарний досвід, ще й гарні помічники були, у мене це вийшло швидко, і я прям дуже сильно швидко інтегрувалася, і у мене все виходило, я розуміла, що прям це офігезно, і прям світ мені посміхається, я реально можу тут просто взяти своє життя, умовно говорячи, своє дерево пересадити знову. Але не вийшло. Чому? <clears throat> Коли ти їдеш, я зрозуміла найголовніше, чому люди повертаються, чому повернулася я. Коли ти їдеш в еміграцію, свідомо в еміграцію, ти їдеш до чогось, того, про що ти мрієш, да? Ти їдеш до. А коли ти вимушений біженець, ти їдеш від. І от від неможливо поїхати. Ти все одно там лишаєшся і від себе не втечеш, так само, те саме відчуття, що ти від себе ти не можеш. Ти все одно в інформаційному полі в Україні, ти все одно в інформаційному полі війни, ти все одно в інформаційному полі зі своїми рідними, а при цьому всьому ти ще постійно одним оком і одною половиною свого мозка думаєш про те, що будь-яку мить твоє життя може змінитися. Бо твоїх рідних може не стати, твого дому може не стати, а ти тут. І ти якби помреш, але не помреш. І це настільки змінює твоє світосприйняття, що ти розумієш, що не страшно померти, а страшно вижити. І найбільше і найгостріше відчуття в своєму житті я відчула саме там. Це відчуття, яке спричинила думка, що я не хочу вижити, якщо все моє там загине. Я хочу бути з ними і розділити цю долю, як це, не протирічить інстинкту виживання.
Угу.
Я хочу розділити долю своїх людей, людей, яких я люблю, і без яких я не хочу продовжувати. І бути з ними, навіть якщо це буде вартувати мені мого життя. Ну, окей. І ми повернулись. Ми просто думали, що ми боїмося померти, бо нам так сказали, що померти – це страшно, але це не страшно. Ну, ти просто помреш і все. Напевно, Я боюсь померти болісно, я болі боюсь, а от померти не страшно. Коли ти вже чітко знаєш, що ти це відчуваєш, ти не можеш діяти інакше. Це так само, як коли ти чітко знаєш, що ти когось любиш, ти вже не можеш його не любити, да?
Підписуйтесь на YouTube-канал BitukMedia, і якщо ви маєте таку історію власну, поділіться, будь ласка, з нами, тому що світ повинен знати про те, що відбувається в Україні.